Він загинув, коли йому було двадцять чотири роки, рятуючи військових, ну, завдяки своєму життю він врятував, але сам загинув.
Вже другий рік мати загиблого на фронті військового не може гідно вшанувати пам'ять сина на алеї Героїв у Підгородному. А все через те, що гальмується реалізація проєкту з облаштування місць поховань, каже Ірина.
Тут є план. Я не можу сама за свої кошти вже, то я порушу общий загальний план, розумієте? І влада нічого не робить безвідповідально, і ми самі нічого вже не можемо.
Люди говорять, місцева влада сама запропонувала виділити окрему ділянку на цвинтарі для поховань загиблих на фронті жителів міста. Роботи з облаштування алеї пам'яті стартували у двадцять третьому році. Утім, закінчились вони так само швидко, як і почалися, обурюються рідні полеглих воїнів.
Неприємна ситуація з міською радою, з ка пе, які нам обіцяють і водять нас за ніс. Якби вони нам не обіцяли,
Син Ірини загинув під час ротації в Маріуполі. Про трагедію рідні дізнались тільки за чотирнадцять місяців. Жінка каже, сліпо довірилась чиновникам, коли ті запропонували поховати її Владислава на алеї Пошани. Але ця пошана до захисників існує лише на папері, каже Ірина.
на теперішній час вже четвертий тендер підряд. п'ятнадцятого квітня ми збиралися опять в міській раді, це була вже крайня наша зустріч, напевно. Вони обіцяли, двадцять першого буде розіграний тендер, все буде працювати. п'ятнадцятого зустріч, шістнадцятого скасовується тендер.
Облаштованими залишаються одинадцять пам'ятників. Всі решта тут, на ініційованій Підгородненською міською радою алеї пам'яті, лише із саморобними хрестами та портретами. Навіть ці одинадцять облаштовані за кошти мецената.
Обурює настільки, що хочеться перехоронити и сделать так, как хочется самой себе. Уже два года лежит брат и без ничего. Слава богу, сами сделали вот эти вот одно- ну, временные.
Длиться, длиться, постійно переноситься, постійно якісь ошибки в них в цих тендерах. Ну, тобто длиться.
Саме через тендери на алеї Героїв у Підгородному суцільний хаос, говорять місцеві. Ініціативна група вже і сама часом плутається в документах, що оприлюднює мерія. І на додачу людей неабияк дивує ціна – по півмільйона за облаштування однієї могили.
другого нуль четвертого міська рада оголосила тендер на сорок п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч. Зараз це вісімдесят дев'ять могил з подальшими захороненнями, тобто виходить з благоустроєм один пам'ятник виходить п'ятсот двадцять тисяч.
На збори родичів загиблих захисників від мерії прийшла місцева депутатка, яка також втратила на війні сина. Він загинув під Іловайськом. За словами Галини Кузьменко, реалізація проєкту гальмується в тому числі і через втручання рідних загиблих оборонців.
На прохання батьків Змінений проект. Це потягло за собою час і пішло кошторис. Удосконалювали цей проект, зробили ще огородження. Я теж не задоволена до кінця цим проектом, особливо сумою, яка має цей проект. Але мені хотілося, щоб це питання спірне вирішувалося не отаким ажіотажем, як у нас вирішується.
Основні претензії обурених місцевих – чому облаштування меморіального комплексу тягнеться вже третій рік, чому така, на думку громадськості, завищена ціна тендеру і чому одинадцять вже впорядкованих меценатом могил і досі включені в проєкт міськради. Ми, ми не заважаємо? Ні, ні. З цим питанням одинадцятий канал завітав просто на нараду міської ради Підгородного.
По термінам, тому що е, збільшилась кількість могил, пішла е, три рази робилось коригування проєкту і так затягнулося.
Отже, спершу все гальмувалось через різке збільшення кількості місць для поховання. Потім фірма, яка взялась за облаштування алеї героїв, відмовилась від робіт через помилки в документах. Щодо поточного проєкту, він розрахований на вісімдесят дев'ять поховань. На їх облаштування планують виділити з бюджету сорок п'ять мільйонів гривень.
Оплачувати. Тобто, якщо зараз пройде процедура закупівлі, укладеться договір, будуть закриватися ка бе два, ка бе три акти виконаних робіт підрядником за фактично виконані його роботи. Тобто це все буде в ході уже договірних взаємовідносин.
Простими словами, кошти сплачуватимуть по факту виконання робіт на місці поховань полеглих воїнів. А що стосовно термінів, які дати зараз озвучують у мерії?
Зараз у нас оголошено процедура закупівлі, термін проведення торгів дванадцятого травня, потім йде процедура підписання договору, процедура на оскарження. Я думаю, фактично десь в середині червня ми почнемо роботу.
Щоправда, посадовці одразу уточнюють, ця дата орієнтовна. Тож, як пройде тендер, чи одразу почнуться роботи, або знов щось стане на заваді. Рідним загиблих захисників залишається лише чекати. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.